Вітаємо вас, друзі! Кожна квітка у природі – це унікальна історія, написана мовою ніжності та краси. Всі вони делікатні, всі неповторні, мов акварельні малюнки самої природи. Але серед цього розмаїття є особливі. Такі крихкі, що здаються створеними з павутиння, мережива та кришталю. Сьогодні ми розповімо про них – найтендітніші квіти світу. Приєднуйтесь до нас у цій романтичній подорожі, де природа розкриває свої найніжніші секрети. В уявному саду найніжніших квітів світу особливе місце займає квітка трихозанта змієподібного, відомого також як зміїний гарбуз. Ця квітка виглядає так, ніби природа виткала її з найтоншого мережива, щоб прикрасити теплі ночі її ефемерною красою. Хоча квітка виглядає як тендітне диво, ця рослина належить до гарбузових. Її подовжені плоди часто використовують в кулінарії у країнах Азії. Трихозант розкриває свої пелюстки лише вночі, коли сонце ховається за горизонтом і весь світ занурюється в романтику місячного світла. Кожна квітка живе лише одну ніч, щоб на ранок знову зникнути, залишивши по собі тонкий натяк на свою красу. В глибині лісу, у прохолодній тіні високих дерев, росте витончений і загадковий дволисник Грея. Квітка, яку можна назвати справжнім уособленням ніжності. Її зовнішній вигляд простий, але в цій простоті криється дивовижна краса. Найдивовижніше в цій квітці відбувається під час дощу. Коли перші краплі торкаються її пелюсток, вони стають прозорими. І ось вже не біла квітка перед нами, а вишукана кришталева скульптура. Це явище пояснюється особливою будовою пелюсток. Клітинна структура пелюсток пухка і має велику кількість міжклітинних просторів, наповнених повітрям. Під час дощу вода проникає в міжклітинні простори, і квітка починає повільно втрачати свою білу пігментацію, стаючи повністю прозорою. Це явище можна спостерігати лише кілька годин, поки вода не висохне. Дволисник Грея зустрічається на Далекому Сході, у вологих і тінистих лісах Японії та деяких регіонах Китаю. Він досить рідко зустрічається у природі та занесений до багатьох регіональних списків рідкісних рослин. За легендою, дволисник Грея був улюбленою квіткою ельфів. Вони вірили, що ця квітка має магічну силу і може зцілити будь-яку рану. Саме тому ельфи ретельно оберігали свої квіткові поля від людей.
У затінку старих лісів, де крони дерев утворюють зелені склепіння, ховається тендітна і ніжна квітка – мітелла. Мітелла – це квітка для тих, хто вміє помічати прекрасне в найдрібніших деталях. Її стебла підносять угору невеликі, але напрочуд витончені квітки, схожі на крихітні мереживні сніжинки, які хтось випадково залишив у лісі. Їхній колір – білий або світло-зелений, ненав'язливий і ніжний. Її краса не в яскравості, а в делікатності, яка закликає зупинитися і вдивитися уважніше. Мітеллу можна знайти в Північній Америці та Східній Азії. Вона росте переважно у вологих і тінистих місцях, зокрема вздовж струмків чи в глибоких лісах. Хоча мітелла не є популярною садовою рослиною, її іноді вирощують в колекціях рідкісних рослин або в тінистих садах для створення природних композицій. Ця орхідея схожа на маленького птаха, що розкинув свої крила у польоті. Кожна деталь цієї квітки продумана природою до найменших дрібниць. Це хабенарія радіата, яку називають білою чаплею. Її пелюстки нагадують крила, ніжні, ажурні, з вигнутими краями, які роблять її схожою на витонченого птаха, що ось-ось злетить у небо. Центральна частина квітки нагадує тіло чаплі, а розгалужені пелюстки створюють ілюзію польоту. Білий колір додає квітці чистоти і легкості, а на тлі зеленої трави вона здається справжнім дивом. Ця орхідея родом зі Східної Азії, зокрема Японії, Китаю та Кореї. Вона росте на вологих луках і заболоченій місцевості, де отримує достатньо вологи. Через зменшення природних місць зростання ця орхідея стала рідкісною і перебуває під охороною. Її можна зустріти у ботанічних садах і приватних колекціях орхідей. Орхідея біла чапля цвіте влітку, і цей період триває недовго. Її краса вимагає терпіння, але вона точно цього варта. На березі тихого, спокійного озера, де ранковий туман пливе сріблястою вуаллю над водою, розквітає незвичайна квітка – болотноцвітник індійський. Її білосніжні пелюстки вкриті тонкою бахромою, що надає їй ніжного, майже казкового вигляду. У центрі квітки яскравий жовтий акцент, схожий на маленьке сонечко, що освітлює її тендітну красу. Ця квітка здається настільки легкою і повітряною, що здається, ніби вона пливе над поверхнею води, ледь торкаючись її. Болотноцвітник індійський росте в тропічних і субтропічних регіонах, прикрашаючи озера, ставки та канали. Її можна зустріти у Південній і Південно-Східній Азії, Африці та Америці.
Рослина має плавучі серцеподібні листки, що нагадують листя латаття, вони забезпечують їй стабільність на поверхні води. Її пелюстки розпускаються вранці на світанку і закриваються ближче до вечора. Болотноцвітник є чудовою декоративною рослиною для прикрашання невеликих водойм, ставків та акваріумів. Давайте зануримось у дивовижний світ орхідей і познайомимося з надзвичайною квіткою бульбофілюм медуза. Її назва вже натякає на щось незвичайне, і це справді так. Квітки бульбофілюма зібрані у суцвіття, що з'являються з основи псевдобульб, які служать для зберігання поживних речовин. Кожна квітка має три довгі чашолистки та дві менші пелюстки, які часто майже непомітні. Її довгі, тонкі, звивисті чашолистки виростають до дванадцяти сантиметрів у довжину. Вони настільки тонкі та ніжні, що здається, ніби вони от-от розчиняться у повітрі. Саме ця тендітність і робить бульбофілюм медуза таким особливим та привабливим. Бульбофілюм медуза росте в тропічних лісах Південно-Східної Азії, зокрема в Таїланді, Малайзії та Індонезії. Свою назву «медуза» ця орхідея отримала завдяки своїм довгим чашолисткам, що нагадують змій на голові міфічної медузи Горгони. Її запах може бути не таким ніжним, як зовнішній вигляд. Квітка імітує запах гниючої органіки. Цей запах допомагає заманити комах, які переносять пилок з однієї квітки на іншу. Бульбофілюм медуза вважається досить складною у вирощуванні орхідеєю. Вона потребує високої вологості повітря, теплого та вологого середовища та захисту від прямих сонячних променів. На околиці осіннього саду, де повітря наповнене прохолодою і ароматом листя, розквітає неземна краса – лікоріс. У народі її часто називають квіткою-привидом або лілією-павуком. Лікоріс має розкішні квіти з довгими вигнутими тичинками, схожими на лапки павука. Вони настільки ніжні та тендітні, що тремтять від найменшого подиху вітру, створюючи враження легкості та ефемерності. Залежно від виду, вони можуть бути яскраво-червоними, золотисто-жовтими або навіть білими чи рожевими. Лікоріс походить зі Східної Азії, де він росте в дикій природі у Китаї, Японії, Кореї та інших країнах. Завдяки своїй красі він також культивується в багатьох інших регіонах світу. В Європі та С Ш А він став популярним декоративним екзотом. Лікоріс має цікаву особливість – його квіти і листя ніколи не зустрічаються одночасно. Листя з'являється після того, як квіти вже відцвіли, що надає йому ще більшої загадковості.
У сонячній Австралії серед сухих трав і скромної зелені розквітає дивовижна квітка – тизанотус, яку місцеві жителі ніжно називають бахромчатою лілією. Його пелюстки – три зовнішні та три внутрішні – мають характерну бахромчату структуру. Завдяки цій бахромі квітка виглядає ніби мереживна або пухнаста. Колір пелюсток найчастіше фіолетовий або ліловий, але зустрічаються також рожеві, блакитні та білі види. Тизанотус є ендеміком Австралії, тобто зустрічається лише на цьому континенті. Існує близько п'ятдесяти видів тизанотуса, які відрізняються формою, розміром та кольором квіток, а також ареалом поширення. Квітки тизанотуса зазвичай цвітуть протягом одного дня, але кожна рослина утворює багато бутонів, тому цвітіння може тривати кілька тижнів. Багато хто чув про чайне дерево та його цілющу олію, але варто звернути увагу і на його квіти. Вони хоч і не такі відомі, як корисні властивості листя, але теж заслуговують на увагу своєю красою та ніжністю. Цвітіння чайного дерева – це справжнє диво. Серед вузьких, схожих на евкаліптові листків, з'являються ніжні пухнасті квіти. Кожна окрема квітка невеличка, але їхня велика кількість створює враження легкої повітряної хмаринки. Колір квіток найчастіше білий, кремовий або рожевий. Чайне дерево походить з Австралії. Воно не має стосунку до чаю, який ми п'ємо. За легендою, воно отримало свою назву завдяки капітану Джеймсу Куку, який заварював з його листя напій. Чайне дерево – це унікальна рослина, яка дарує нам не тільки користь для здоров'я, але й естетичне задоволення. Ось і завершилася наша подорож у світ найтендітніших квітів. Дякуємо, що були з нами в цій подорожі. Бережіть красу, вона поруч. І часто вона настільки тендітна, що її можна не помітити в щоденній метушні. Давайте ж зупинимося на мить, щоб помилуватися цією красою, відчути її ніжність та зберегти її у своєму серці. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей!